Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми з вами розглянемо одну з задач з пробного тестування з фізики дві тисячі дванадцятого року. Умова її така. Джерело радіоактивного випромінювання містить вісімсот міліграмів барію сто тридцять три п'ятдесят шість, період піврозпаду якого десять з половиною років. Визначте проміжок часу, через який маса ізотопу барію, що не розпався, складатиме двісті міліграмів. Відповідь запишіть у роках. Спочатку запишемо коротку умову до задачі. Нам дано, що спочатку маса барію була вісімсот міліграмів. Тобто ми відповідно початкову масу позначимо М нуль В. М нуль В дорівнює вісімсот міліграмів. Період піврозпаду дорівнює десять з половиною років. Період піврозпаду зазвичай позначають великою буквою Т з індексом одна друга, дорівнює десять з половиною років. Так, і визначити проміжок часу, через який маса ізотопу барію, що не розпався, складатиме вісімсот, е, складатиме двісті міліграмів. Так, значить, маса того барію, що не розпався, ми можемо позначити її як М два. Вона рівна двісті міліграмів. І е, шукану величину, е, проміжок часу, через який маса ізотопу барію, що не розпався, складатиме таку величину, ми позначимо Т маленьке. Так, коротка умова розписана. Тепер ми згадаємо формулу, яка описує е, радіоактивність. Тобто кількість е, ядер, що не розпалися, залежить від чого? Залежить від початкової кількості ядер і помножити на два в степені мінус t маленьке поділити на t велике, де t велике – це період піврозпаду. Тобто в деякий момент часу t маленьке для речовини, що має період піврозпаду t велике і кількість її ен нуль, ми можемо визначити, яка кількість ядер залишилась до цього моменту часу, і вона буде рівна n. Ця формула справедлива для кількості ядер, але так як кількість ядер прямо пропорційна масі, то ця формула також справедлива і для маси. В нашому випадку ми можемо підставити замість n ем два, замість n нуль ем нуль множити на два мінус t одна друга. Тобто в момент часу t маленьке, що є шуканою величиною, в нас барію залишиться маса ем два від початкової маси ем нуль.
Е, отримаємо рівняння, в якому в нас лише одна невідома, отже, ми її зможемо знайти. Поділимо на м нульове, матимемо м два на м нульове дорівнює два в степені мінус t на t велике. Так як у нас справа стоїть два в деякій степені, то прологарифмуємо цей вираз за основою два. Отримаємо логарифм два м два поділити на м нуль дорівнює мінус t на t в степені одна друга. Ми коли взяли логарифм, степінь з підлогарифму винесли, і ми отримали логарифм два з основою два, тобто одиниця можна не писати. Звідси легко отримати t маленьке. T маленьке дорівнює t велике і мінус переносимо в іншу сторону, мінус t велике індексом одна друга на логарифм м два поділити на м нульове. Це кінцева формула до задачі. Далі залишилось підставити значення. <clears throat> Так як відповідь у нас просять записати в роках, то t велике, період піврозпаду десять з половиною років, ми не переводимо в систему Сі, а залишаємо в роках, і відповідь, відповідно, у нас теж буде отримана в роках. Мінус десять з половиною помножити на логарифм з основою два. Далі стоїть відношення мас. Відношення мас ми теж можемо не переводити в систему Сі, адже міліграми при діленні на міліграми, тобто м два при діленні на м нуль, дасть безрозмірну величину, тому немає різниці, що ми рахуємо в міліграмах, чи в грамах, чи в кілограмах. Отже, зверху у нас стоїть двісті ділити на вісімсот. Залишилось перетворити цей вираз. Скорочуємо нулі, дві восьмих це одна четверта, а одна четверта це чотири в мінус першій. Можна це ще трохи перетворити. Мінус першу степінь ми знову ж таки з логарифмом винесемо, і мінус на мінус дасть нам плюс, вийде десять з половиною, логарифм з основою два від чотири. Це простий логарифм, який дорівнює два, тому десять з половиною множити на два. І це дорівнює двадцять один. І не забуваємо, що ця відповідь у нас вийшла в роках. Ось відповідь для Т. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа Букі та я її куратор Яросевич Олександр.